Про події війни говорить СтратКом. У ніч на 9 червня підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони України завдали ураження по аеродрому Саваслейка, що у Нижегородській області РФ. Російський агресор використовує його для ударів по території України. З цього військового об'єкту, зокрема, регулярно злітають винищувачі Міг-31К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кінжал». За попередньою інформацією, уражено дві одиниці авіаційної техніки ворога, ймовірно, літаки Міг-31 та Су-30-34. Результати бойової роботи уточнюються, повідомили в Генштабі. Удар по Саваслейці не єдине успішне ураження, яке провели Сили оборони в ніч на 9 червня. В рамках зниження спроможності противника з виготовлення засобів повітряного нападу підрозділи Сил безпілотних систем ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони України уразили потужності акціонерного товариства «ВНІР-Прогрес» у місті Чебоксари на території Чуваської Республіки РФ. На цьому об'єкті воєнно-промислового комплексу РФ виготовляється навігаційне обладнання, зокрема адаптивні антени «Комета», які використовуються в ударних БПЛА типу «Шахед», уніфікованих модулях планування і корекції для керованих авіабомб та іншому високоточному озброєнні. Підтверджено ураження об'єкта щонайменше двома БПЛА та подальшу масштабну пожежу. Результати ураження уточнюються. Обмеження на роботу аеропортів застосовувалися у Казані, Нижньому Новгороді, Саратові та Тамбові. Удари по об'єктах, які забезпечують збройну агресію Російської Федерації, триватимуть до повного її припинення проти України, наголосили в Генштабі ЗСУ. У ніч на 9 червня противник атакував Україну, запустивши 499 засобів повітряного нападу. 479 з них – це ударні БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Як розповів в ефірі телемарафону начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат, основною ціллю для ворога став один із вітчизняних аеродромів.
Головний удар спрямовано вже, мабуть, в пабліках вже обговорюється питання, на один з оперативних аеродромів був атакований противником. Таким чином, ворог завдав різними засобами повітряного нападу удару цієї ночі. Маємо крилаті ракети Х-22, це ж це вже в акваторії Чорного моря були застосовані з літаків Ту-22М3, 10 крилатих ракет із стратегічної авіації Х-101, також 4 кінжали, ракету Х-35 і 2 протирадіолокаційні ракети Х-31П. Ну, як бачите по результатах, Було знешкоджено 479 цілей, 187 локаційно втрачено або ж подавлено засобами РЕБ, і 292 цілі було уражено засобами вогневими.
Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України, які продемонстрували високий клас знищення цілей. Були знешкоджені всі крилаті ракети Х-101 та «Кінжали», протирадіолокаційні ракети Х-31П та крилата Х-35, дві з трьох крилатих ракет Х-22 не досягли цілей і були локаційно втрачені. За даними повітряних сил, зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 10 локаціях, падіння уламків у 17 локаціях. На фронті протягом минулої доби зафіксовано 159 бойових зіткнень. На Лиманському напрямку ворог атакував 15 разів. На Торецькому напрямку ворог здійснив 19 атак поблизу Дачного, Диліївки, Торецька та в бік Яблунівки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України також відбили 19 атак. Найбільша кількість боєзіткнень традиційно фіксується на Покровському напрямку. Сили оборони України зупинили там 47 атак російських окупантів. Проте, чому противник активізувався в районі міста Костянтинівка на Донеччині, в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця майор Віктор Трегубов.
Їм дуже кортіло взяти під контроль місто Покровськ і Покровсько-Мирноградську агломерацію, в них це не вийшло. Тому вони намагалися буквально впродовж 2 років обійти цю агломерацію з західного боку. В них не вийшло, вони досі намагаються, але тим не менш без особливого. Тому вони зараз йдуть зі східного боку цієї агломерації і дуже великими силами, дуже активно йдуть якраз за цю трасу Покровськ-Константинівка, яка проходить на схід від міста Покровськ, яка може дати їм дві можливості, якщо вони сильно просунуться на північ. Перша – це можливість знов-таки намагатися обходити місто Покровськ, Покровсько-Мирноградську агломерацію, але вже з іншого боку, вже зі східного боку агломерації, або йти на місто Костянтинівка і оточувати його з західного боку. Ну, або там просуватися сильно там на північ далі. В принципі, і будь-який з цих варіантів є неприємним. Будь-який з цих варіантів відкриває для них оперативні можливості, тому нам потрібно не допустити, щоб вони змогли здійснити і розвинути такий прорив.
Триває операція на Курському напрямку, де підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили 27 атак російських загарбників. Крім цього, ворог завдав 13 авіаційних ударів із застосуванням 25 керованих бомб, а також здійснив 215 артилерійських обстрілів, зокрема 4 із реактивних систем залпового вогню.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 970 російських окупантів вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 11 бойових броньованих машин, 42 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 167 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 123 автомобілі та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
Європейський Союз продовжить фінансування проєктів у сфері безпеки в Україні у 2025-2027 роках. Про продовження підтримки України йшлося під час зустрічі заступника міністра оборони України Валерія Чуркіна з керуючою директоркою Департаменту миру, безпеки і оборони Європейської служби зовнішньої діяльності Бенедіктою фон Сехертос. Попри заяви про можливе перемир'я, ми бачимо всі ознаки підготовки росіян до ще більшої війни. Вони проводять мобілізацію, збільшують виробництво озброєння, накопичують далекобійні ракети, заявив замміністра Чуркін, додавши, що також посилюється кооперація Росії з Іраном, Північною Кореєю та Китаєм. Тому, за словами заступника міністра, Україна разом із європейськими партнерами мають розвивати власну співпрацю для протистояння цій осі зла. У свою чергу Бенедикта фон Сехертос повідомила, що Європейський Союз продовжує цілеспрямовану і ефективну підтримку України у секторі безпеки і оборони. В Україні з минулого року працює Офіс оборонних інновацій ЄС, завдяки якому ми можемо максимально швидко узгоджувати позиції та визначати проблемні місця, щоб розвивати співпрацю між оборонною промисловістю України та ЄС, наголосила вона. Головнокомандувач сил трансформації НАТО адмірал П'єр Вандьє впевнений, що Північно-Атлантичний альянс має багато чого повчитися в Україні, зокрема, її креативності в підході до проведення бойових операцій, показовим прикладом яких є операція СБУ «Павутина». Історія про троянського коня сталася тисячі років тому. Сьогодні ми бачимо, як ця тактика оживає знову завдяки технічній та індустріальній креативності, заявив він в інтерв'ю агенції «Франс Прес». За його словами, ця операція показала, наскільки важливо впроваджувати інновації та адаптуватися, щоб перемагати, адже сучасна війна змінюється з блискавичною швидкістю. Це був справді розумний хід. Ми вступаємо в динамічну епоху, коли армії повинні не лише розробляти великі стратегічні плани, а й постійно адаптувати їх, додав адмірал. Як відомо, 1 червня Служба безпеки України здійснила операцію «Павутина» з ураження російської стратегічної авіації. Ціллю операції стали 4 аеродроми, де базувалася стратегічна авіація противника. Загальні втрати його авіації становлять 41 одиницю. Орієнтовна вартість ураженої техніки, за даними СБУ, перевищує 7 мільярдів доларів США.
У ніч на 10 червня противник атакував Україну, запустивши 322 засоби повітряного нападу, а саме 315 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів, дві балістичні ракети КН-23 і 5 крилатих ракет «Іскандер-К». Основний напрямок удару – столиця України, місто Київ, розповів в ефірі телемарафону начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат.
І ракети балістичні, і крилаті, і дрони із усіх сторін, фактично північ, південь, схід, захід на Київ заходили, так би мовити, його оточуючи і з різних боків завдаючи ударів. Це, звісно, що ускладнює роботу протиповітряної оборони, тому що залучаються усі засоби, які наявні сьогодні. У нас працює як авіація повітряних сил, армійська авіація, працюють мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби, ну і відповідно ППО сухопутних військ, зенітні ракетні війська і відповідно теж екіпажі безпілотників, зенітних дронів маю на увазі. Сьогодні цей напрямок доволі набуває поширення, тому що є перші результати не лише по, як це раніше, по безпілотниках розвідувальних ближче до лінії розмежування, і вже, власне, застосовуються вони і по БПЛА типу «Шахед».
Згідно інформації повітряних сил ЗСУ, станом на ранок було знешкоджено 284 засоби повітряного нападу противника. В числі ліквідованих – всі запущені ворогом ракети. За повідомленням столичної влади, в результаті нічної атаки постраждало 4 людини, всі вони були госпіталізовані медиками. Найбільше руйнувань зафіксовано в Оболонському районі столиці. Там через ворожий обстріл була зруйнована частина будинку. Загалом пошкоджено 18 квартир, понівечено і десятки автомобілів, що стояли у дворі. Під нічною атакою знаходилась і Одеса. Там від вибухової хвилі постраждала будівля пологового будинку. В місті також сталися пожежі, розповіла в ефірі телеканалу «Київ-24» речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області Марина Мартиненко.
А ніч була насправді дуже важка, дуже страшна не тільки для одеситів, вона була важка і для наших рятувальників, тому що були великі масштаби, було багато пожеж, пожежі ліквідовували і наші рятувальники, і служби взаємодії нам допомагають добровольці, і пожежний підрозділ Національної гвардії України. Серед пожеж були такі, що і масштабні, наприклад, станція екстреної медичної допомоги, там була площа пожежі приблизно 500 квадратних метрів, це велика пожежа. Також поруч трьохповерховий житловий будинок, поруч палали автівки, тут також була масштабна пожежа. Якихось ускладнень саме для рятувальників не було, робота була злагоджена, але те, що було багато локацій, те, що було великі площі, то Це, звичайно, було важко.
Важливо, щоб відповіддю на цей та інші подібні російські удари було не мовчання світу, а конкретні дії. Дії Америки, яка має силу, щоб примусити Росію до миру. Дії Європи, яка не має альтернативи тому, щоб бути сильною. Дії інших у світі, хто закликав до дипломатії та припинення війни, і його Росія проігнорувала. Потрібен жорсткий тиск заради миру, прокоментував нічну ракетно-дронову атаку президент України Володимир Зеленський. Протягом наступних років НАТО має збільшити інвестиції у розвиток власних оборонних спроможностей та, зокрема, з урахуванням подій в Україні, збільшити на 400% спроможності країн-союзниць у протиповітряному та протиракетному захисті. Про це у Лондоні під час виступу у Chatham House заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Посилення ППО – це лише один із напрямків, в які на найближчому саміті НАТО, який має відбутися наприкінці червня, буде запропоновано збільшити фінансування. За словами генсека Рютте, країни Альянсу мають збільшити власні оборонні бюджети і виділяти на безпекові цілі не менш ніж 5% ВВП.
Will be invested in our core military requirements, while the rest will go towards defense and security-related investments, including infrastructure and building industrial capacity.
3,5% буде інвестовано в наші основні військові потреби, тоді як решта піде на інвестиції, пов'язані з обороною і безпекою, зокрема в інфраструктуру і розбудову промисловості.
5% is not some figure plucked from the air.
5% – це не просто цифра, взята з повітря.
It's grounded in hard facts.
Вона ґрунтується на реальних фактах. Річ у тім, що нам потрібен якісний стрибок у нашій колективній обороні.
The fact is, we need a quantum leap in our collective defense. The fact is, we must have more forces and capabilities to implement our defense plans in full.
Ми повинні мати більше сил і засобів, щоб реалізувати наші оборонні плани в повному обсязі. Фактом є те, що небезпека не зникне навіть тоді, коли війна в Україні закінчиться.
The fact is, danger will not disappear, even when the war in Ukraine.
Марк Рютте повідомив, що міністри оборони країн НАТО вже погодили нові амбітні цілі з виробництва зброї та посилення безпеки. Деталі цих домовленостей засекречені. В той же час він зауважив, що збройні сили країн Альянсу потребують додатково тисячі броньованих машин і танків, мільйони артилерійських снарядів. Також держави повинні подвоїти всі допоміжні спроможності, включаючи систему тилового забезпечення і постачання, а також транспортні перевезення та медичну підтримку. Причина посилення Альянсу – нарощування Росією військового потенціалу. За словами генсека НАТО, тільки боєприпасів РФ виробляє за 3 місяці стільки, скільки всі держави НАТО за рік. Враховуючи це, також посилену військову співпрацю Росії з Іраном, Північною Кореєю та допомогу Китаю, генеральний секретар НАТО вважає, що РФ буде готова атакувати країни Альянсу протягом 5 наступних років. Варто додати, що, як заявив в подкасті Table Media глава Федеральної служби розвідки Німеччини Бруно Каль, його відомство має чіткі розвідувальні дані, які свідчать про те, що російські посадовці вважають колективні оборонні зобов'язання, закріплені в договорі НАТО, такими, що вже не мають практичної сили. Ми майже впевнені і маємо розвіддані, що це підтверджують, що Україна є лише етапом на шляху Росії на Захід, заявив він.
За добу на фронті зафіксовано 174 бойових зіткнення, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найменше ворог був активним на Сіверському напрямку, де російські загарбники здійснили одну атаку у районі населеного пункту Григорівка. Найбільше на Покровському та Новопавлівському напрямках, де відбулося відповідно 41 та 18 атак російських окупантів. Про хід бойових дій там розповів речник ОСУВ «Хортиця» майор Віктор Трегубов.
На Покровському напрямку, переважно без застосування техніки, ворог проводив наступальні дії в районах населених пунктів Малинівка, Єлизаветівка, Мирноград, Миролюбівка, Новоторецьке, Звірове, Удачне. Загарбники активно намагаються інфільтрувати особовий склад штурмових груп неподалік Горіхового, Новосергіївки, Андріївки та Олексіївки. Наші воїни протистоять намаганням противника реалізувати свою чисельну перевагу та розвивати наступ. На Новопавлівському напрямку українські оборонці протистоять атакам противника в районах Веселого, Шевченкового та Запоріжжя Донецької області. Підрозділи Сил оборони продовжують знищувати переважаючі сили противника з метою сповільнення та припинення його наступальних дій.
Противник активізувався на Курщині. На цьому напрямку підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили 38 атак російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 960 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 9 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 2 літаки, 293 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 15 ракет, 107 одиниць автомобільної та одиницю спеціальної техніки, а також одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Додому повернулася перша група українських військовополонених в рамках нового багатоетапного обміну, що відбувається згідно з домовленостями, досягнутими в Стамбулі. Як повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, серед звільнених представники військово-морських сил, сухопутних військ, сил ТРО, повітряних сил, десантно-штурмових військ, прикордонної служби, Нацгвардії та Державної спеціальної служби транспорту. Усі визволені – представники рядового та сержантського складу. Серед визволених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше 3 років. З міркувань безпеки операції остаточні цифри звільнених будуть оприлюднені після завершення обмінного процесу, наголосили в координаційному штабі. Як нагадав міністр оборони України Рустем Умєров, цей етап обміну передбачає повернення важкопоранених, військових із серйозними захворюваннями та молодих військовослужбовців до 25 років.
Також продовжується постійно чутлива і болюча робота над масштабною репатріацією тіл загиблих воїнів. Йдеться про повернення на щиті понад 6 тисяч українських захисників, які віддали життя за свободу України. Цей процес так само передбачений домовленостями, написав міністр оборони, додавши, що Україна щодня працює над тим, щоб формула всіх на всіх стала реальністю. Це наша стратегічна мета, бо держава має повернути всіх своїх, і живих, і загиблих, наголосив Рустем Умєров. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.